Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин десятого жовтня. Сьогодні у світі та в Україні відзначають Всесвітній день психічного здоров'я. Особливо гостре це питання постало з початком повномасштабного вторгнення. Крім чималої кількості проблем, українці зіштовхнулися із питанням підтримання психічного здоров'я. Особливо це актуально для військовослужбовців, які на власні очі бачили пекло війни. Про те, як відновлюють здоров'я і психологічний стан бійців та про головні події четверга в області, дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Психологічна реабілітація. Музиканти поліцейського оркестру вже втретє провели сеанс музикотерапії для поранених правоохоронців.
Це відбувається на постійній основі. З хлопцями ми вже проводили каністерапію, а саме реабілітаційні заходи і релаксаційні за допомогою наших чотирилапих друзів. Проводили заходи з арт-терапії в художніх закладах нашого міста. Сьогодні прийшла черга музикотерапії. Спільно з поліцейськими Хмельницького поліцейського оркестру провели дуже активний і цікавий захід музикотерапії, під час якого поранені бійці мали змогу ознайомитись з народними інструментами, почути живу, дійсно розвантажувальну релаксаційну музику і безпосередньо поспілкуватись з професійними музикантами, дізнатись певні нюанси їхньої професії і взагалі відволіктись від буденності, від своїх проблем, як морально-психологічних проблем, так і фізичних. Дані заходи проходять з метою ресоціалізації поранених бійців гвардії наступу, з метою їхньої якнайшвидшої і найоптимальнішої адаптації до цивільного життя і повернення в свої сім'ї морально і фізично здоровими.
Підтримка психічного здоров'я, постійний стрес, високий рівень відповідальності та емоційні навантаження супроводжують роботу рятувальників, а все це часто призводить до вигорання, тривожних розладів і депресії. Тож, аби підтримати психічне і фізичне здоров'я, психологи Д С Н С використовують один із інноваційних методів – глинотерапію. Нещодавно такий сеанс провели для саперів та рятувальників, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків. За допомогою процесу ліпки фахівці допомогли колегам зняти емоційну напругу, поліпшити психологічний стан, підвищити самоусвідомлення та емоційну стабільність, а головне – відновити енергію після важких змін у навантаженнях.
Експозиції військового часу. Ідею командира бригади полковника Романа Шеремети щодо створення музею військової частини втілили у життя. Тут експозиція умовно поділена на три частини. Перша – трофеї, є також безпілотник, привезені розвідниками з Харківщини, а ще здобутки танкістів під час боїв на Запорізькому напрямку. Серед колекції виставлені і підручники ворогів, завезені до шкіл окупованої Харківщини. Друга частина експозиції демонструє міць, силу та здобутки воїнів залізної бригади. Третій блок експонатів присвячений забезпеченню Збройних сил України.
Вірю, що наша промисловість все ж таки колись оживе, і ми продовжимо славетні традиції не тільки бійців-танкістів, офіцерів-танкістів, а й щодо виробництва і модернізації наших зразків. А можливо, і перейдемо на щось краще, на те, що приведе нас до перемоги. Музей Роман Олександрович прийміть.
Власне місце на захисті України. У Кам'янці-Подільському відкрили вже другий в області рекрутинговий центр. Тепер охочі вибрати військовий напрямок для служби можуть це зробити на першому поверсі міської ради. Тут рекрутери розкажуть про усі вакансії, як бойові, так і тилові.
Задаються питання, а що ви хочете, який у вас досвід, скільки вам років, як ви себе почуваєте, да? Може, у вас якісь хронічні захворювання. Тобто складається портрет людини, і під цей портрет рекрутер йому пропонує, дивіться, під, під ваш портрет є отакі можливості. Або сходу, ми, от є раз, два, три, але давайте пауза, ми ще пошукаємо. У нас там десять тисяч вакансій, можна знайти для будь-кого. Можливо, не за день, не за два. Але знайдемо фактично будь-кому якісь опції. Потім відбувається контакт з цією військовою частиною, другий крок. Ну, кому, де людина, напевно, підходить, і людина каже, да, я готовий спілкуватися. Або людина сама може це робити, або з допомогою рекрутера. Всі контакти є, якщо їх немає, ми швидко знаходимо. Контакт відбувся, частина, якщо каже, да, ця людина мені підходить, ми готові рухатись, далі визначається контракт або мобілізація, там різні шляхи оформлення. Якщо контракт, рекомендаційний лист, да, я тебе чекаю, людина йде оформлятися. На сьогодні контракт оформляється в Т Ц К. Пішло оформлення, потім медичний огляд, направлення в навчальний центр, навчання, потім людина йде в частину. Якщо по мобілізації, ти напряму контактуєш з частиною і ти навіть не заходиш взагалі фізично в Т Ц К. На сьогодні так побудована система, правда, це таке ноу-хау, воно тільки почало працювати. Тобі частина зразу видає, пишеш заяву направлення на В Л К, йдеш, проходиш В Л К, і якщо придатний, в частину тебе оформили, поїхав вчитися вже з частини, в Т Ц К взагалі не, не заходиш. Для цивільної людини, для багатьох, в першу чергу цікавлять ті посади, які пов'язані не з безпосереднім веденням якихось військових дій, а десь обслуговування, забезпечення, штабні якісь речі, ремонт і так далі. Але далеко не обов'язково. Тобто кожна людина – це своє якесь бачення, свої пріоритети.
Наразі більше двадцяти тисяч людей, серед яких і жінки, звернулись до рекрутингових центрів країни.
Втрачена хоругва – квест, присвячений Дню захисників та захисниць України, провели для учнів старших класів у парку Чекмана.
Молодіжний центр є організатором спільно з управлінням молоді і спорту. Організовували квест. Квест у нас перенесений, мав бути першого числа, але були погані погодні умови, тому перенесли на сьогодні. Сьогодні дуже гарна погода. Квести зазвичай проводяться на різні тематики. Молодіжний центр часто проводить квести. І такий квест минулого року, якщо я не помиляюсь, був, але, можливо, не такий масштабний.
Бере участь понад п'ятдесят дітей. Їхнє завдання – знайти хоругву. Для цього їм треба знайти двадцять шість точок в парку імені Чекмана. Кожна точка має своє число, і ці числа підкажуть їм, де шукати цю хоругву. Тобто це є квест з орієнтування, плюс історична основа, бо на плакатах зображені воїни українські різних історичних епох, від Русі починаючи. І також це для них командна робота і такий би тімбілдинг для того, щоб згуртувати їх в ці часи.
Основна мета квесту – виховання у молоді готовності до національного спротиву, формування громадянської позиції та підвищення знань про захист держави. Охочих взяти участь у грі було чимало, адже це не лише пізнавально, а й доволі цікаво та емоційно.
Квест доволі цікавий, піднімає командний дух, ми з'єднуємося якось. В команді шість учасників. Чесно кажучи, це була не моя ініціатива. Мені, до мене підійшла вчителька і сказала, що потрібен, потрібні учасники на цей конкурс, але я був не проти.
Квест справді, як на мене, неймовірно цікавий, неймовірно важлива, як на мене, ініціатива для залучення молоді. Справді гарна організація. Були відхилення від, ну, значні відхилення від різних стежок, доріг і тому подібне. Були декілька точок, які були позначені, ну, які були насправді набагато далі від позначення, проте загалом, загалом непогано.
Окрім цікавих конкурсів, учасники квесту мали можливість поспілкуватися із військовослужбовцями та покращити навички надання домедичної допомоги. Для цього до організації заходу долучився Червоний Хрест.
Наша локація називається «Надай першу допомогу». І у нас буде сьогодні гра інтерактивна «Загін першої допомоги», де дітки роблять такий зріз знань, да, на те, як можна надати допомогу тут і зараз, коли щось трапилося. Є завдання, дитина відповідає, якщо відповідь неправильна, допомагає команда, якщо знову неправильна відповідь, тоді наш інструктор або я, інструктор Ірина, вона відійшла зараз, от, ми розповідаємо, як правильно надати допомогу.
До завершення гри на усіх охочих чекав смачний подарунок. На вогнищі для присутніх приготували куліш. Саме ця страва є символом козацького духу та сили.
Сало, м'ясо, морква, цибуля.
І е, саме головне в кулішу – це пшоно. Я думаю, чоловік сто ми нагодуємо сьогодні. На любих заходах, дні міста і, і козацькі товариства зустрічалися. Зараз вони трошки воюють, але я думаю, після перемоги ми, ми ще наваримо кулішів.
Такі заходи, як «Втрачена хоругва», є частиною навчання та формування національно-патріотичної молоді. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Навіки в пам'яті. На фасаді ліцею номер один у Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку герою, молодшому сержанту Олександру Гаврилюку. Боєць захищав країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. За роки служби його нагородили відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції та нагрудним знаком «Учасник АТО». Не відсторонився боєць і коли розпочалось повномасштабне вторгнення.
Третьому році Сашку забрали на війну. Він служив в Запорізькій області, в селищі Степногірське, зенітка. Вони захищали рідну батьківщину, свою рідну Україну захищали, своїх дітей, жінок. І загинув. Загинув він двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року.
Дуже боляче втрачати наших хлопців, особливо боляче, коли ти цих людей знав і знав їх з реально позитивної сторони, як самовідданих, які любили своїх рідних, близьких і які любили нашу українську землю. По-особливому важко.
Такі меморіальні дошки стають своєрідним символом нагадування про подвиги героїв, які, ризикуючи власним життям, здобувають незалежність країни.
Пам'ятайте ціну от нашого з вами майбутнього. Вічна пам'ять Олександру, вічна пам'ять всім героям України, які віддали своє життя, всім героям, які віддали своє здоров'я заради нас з вами. І тим слава, хто продовжує захищати нашу українську державу.
Конфлікт вирішили кулаками. У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини бійки в гуртожитку, в результаті якої п'ятнадцятирічний студент потрапив до лікарні. Нещодавно в одному із гуртожитків міста між двома студентами сімнадцяти та п'ятнадцяти років виник конфлікт. Старший хлопець побив молодшого, внаслідок цього останнього із травмами госпіталізували до лікарні. Працівники поліції за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. Всіх учасників та свідків сутички встановили та допитали. Наразі досудове розслідування триває.
Погода на одинадцяте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в п'ятницю буде хмарно, вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень подекуди гроза. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У Хмельницькому вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс. Такими були новини четверга. Бережіть себе, пам'ятайте, ментальне здоров'я – це запорука добробуту, можливість навчатись, працювати та робити внесок у життя і нашу перемогу. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.